Україна відмовилася приймати партію з 10 німецьких танків Leopard 1A5. Як пише видання «Шпігель», танки потребують капітального ремонту, який неможливо здійснити в Україні через відсутність техніків та необхідних запчастин. Німецькі експерти самостійно оглянули техніку і виявилося, що вона вже була сильно зношена під час навчання українських військових у Німеччині. Деякі танки взагалі вже вийшли з ладу. Власне, як і декілька з тих 10 танків «Леопард 1А5», які прибули в Україну у липні. Ці неробочі танки є другим траншем запланованої масштабної поставки зі 100 бойових машин. «Леопард 1А5» зняли з озброєння Бундесверу понад 10 років тому. Але оскільки багато одиниць цієї техніки досі зберігається на промскладах, зброярам доручили якнайшвидше їх відремонтувати.